Вітаю, друзі! Сьогодні в нас же з вами 10-й квадрат для нашої добірки. Буду в'язати з ярнарт джинсу, гачок 2,1 мм. І ось схема сьогоднішнього квадратика. Розпочинаю з жовтої пряжі. І ми робимо кільце, у яке пров'язуємо спочатку 3 повітряні петлі. Ці петлі в нас будуть замість одного стовпчика з накидом, а далі за схемою у нас ще 2 повітряні петлі. І вже тепер ми робимо у кільце 3 стовпчики з накидом. 2, 3. Далі ми робимо 2 повітряні петлі і знову 3 стовпчики з одним накидом. Дві повітряні петлі, 1, 2, 3. Дві повітряні петлі, один стовпчик, другий, а третій ми вже з вами зробили з повітряних петель на початку ряду. І тепер саме у третю петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик і таким чином закінчуємо перший ряд. Далі нам потрібно перенести початок ряду в арку, тому ми беремо другий колір, заводимо гачок в арку і з-під неї вже протягуємо наступну ниточку і робимо нею сполучний стовпчик. Далі пров'язуємо 3 повітряні петлі і ще 4 повітряні петлі. І в цю саму арку пров'язуємо стовпчик з накидом. Далі ми у кожну з петель, які в нас від стовпчиків попереднього ряду, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Одразу буду підхоплювати кінці ниточок на зворотньому боці, щоб потім нам не довелося їх голкою затягувати. 3. Потім робимо стовпчик з накидом в арку, пров'язуємо 4 повітряні петлі і ще один стовпчик в цю ж арку. Далі у кожну з петель ми робимо стовпчик з накидом 1, 2, 3. І в арку стовпчик з накидом 1, 2, 3, 4 петлі і стовпчик з накидом в цю саму арку. Жовту ниточку вже обріжу і продовжуємо пров'язувати стовпчики по одному у кожну петлю і пров'язуємо кут в арку стовпчик з накидом 1, 2, 3, 4 повітряні, стовпчик з накидом. І в нас залишається 3 петлі, у які ми пров'язуємо по стовпчику з одним накидом. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком у третю петлю підйому. І переходимо до наступного ряду. Ми беремо третій колір, знову переносимо початок ряду в арку, робимо сполучний стовпчик вже новим кольором і пров'язуємо 3 повітряні петлі. Так само пров'язуємо кут, як і в попередньому ряді, робимо 4 повітряні І ще один стовпчик з накидом в арку. Далі ми знову у кожну з петель пров'язуємо по стовпчику з накидом. У попередньому ряді ми пров'язували 3, тепер ми пров'язуємо 5. 1, 2, 3, 4, 5. І пров'язуємо кут. Ми робимо один стовпчик, 4 повітряні петлі і ще один стовпчик у цю ж арку. Далі пров'язуємо 5 стовпчиків з одним накидом, 3, 4, 5. І в арку стовпчик, 4 повітряні петлі і ще один стовпчик в арку. Таким чином ми пров'язуємо увесь ряд. У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у третю петлю підйому, заводимо гачок в арку і змінюємо колір на наступний. Підхопили ниточку, сполучний стовпчик, і кожен наступний ряд він в'яжеться аналогічно попередньому. Ми знову робимо 3 повітряні петлі і ще 4 повітряні петлі, і пров'язуємо в арку стовпчик з накидом. Потім у кожну з петель пров'язуємо по одному стовпчику. З кожним рядом у нас буде збільшуватись кількість на 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І потім в арку один стовпчик, 1, 2, 3, 4 петлі і ще один стовпчик. І продовжуємо у кожну петлю по стовпчику. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Знову кут, в арку стовпчик, 1, 2, 3, 4 петлі і в цю ж арку стовпчик. І так ми пров'язуємо увесь ряд. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком у третю петлю підйому, протягуємо ниточку, заводимо її в цю саму петлю і переводимо робочу нитку на зворотний бік. Вже тут робимо повітряну петлю, обрізаємо, обрізаємо також решту ниточок і усі кінчики акуратно голкою заправляємо поміж стовпчиками. А решту вже ниточки обрізаємо. І так заправляємо кожний кінчик. І коли заправили всі кінчики, маємо ось такий квадратик. За цією схемою кожен ряд дійсно геометрично повторює форму квадрата. І сподіваюся, вам сподобається і процес в'язання, і результат. Дякую вам за увагу! Приємного в'язання!